Загалом міст був збудований ще в 1762 році, ну саме як Харківський міст по цій вулиці. Однак з часом він прийшов в такий занепад певний, він був дерев'яний, і в 1930-х роках його перебудували вже в сучасний бетонний кам'яний міст. А його ви можете бачити по залишкам з боку від сучасного мосту. А під час Другої світової війни його дуже сильно пошкодили, тому він спочатку був відремонтований, але тимчасово, а потім він був остаточно знесений і поряд побудований той міст, який був уже, ну, який є сучасним. Однак він тоді був доволі вузенький, він був непригодний для того трафіку, який розраховувався по Харківській вулиці, тому він був добудований уже в сучасному вигляді, в тому вигляді, який він є, з тими перилами, <laughs> які весь час відвалюються. А по факту ви можете такі перила бачити і на мосту біля КРЗ, такі перила ви можете бачити на інших мостах, на Тягловому мосту.